Років 30, напевно. Ще працював у 15-му училищі, і ми там познайомилися, він ще приїжджав на мотоциклі, і ми там з ним почали знайомство як за тенісним столом, так як і познайомилися, і стали хорошими колегами, що ми вже майже 30 років разом. Ну, переважна більшість ми зустрічалися в спортивному залі, менше десь на природі чи на дозвіллі, деколи їздили разом на підпеньки, на білі гриби. Так що є що згадати, тому що от Валерій сказав, що це дуже була порядна людина і родина, колеги можуть ним гордитися. Успіхи ви самі бачите, отам, скільки є кубків, скільки медалей, то Богдан Йосипович здобув не тільки на рівні міста, області, але й на республіканських змаганнях, тому що він захищав, боровся між державними службовцями, він років 3-4, скільки працював в екологічній інспекції, він змагався на рівні нашої держави в настільний теніс грав. І там успіхи видно, що достатньо хороші успіхи. Поряд з ним ви бачите на знимці рядом з Богданом і ще одна знимка Іван Філіп. Це теж дуже порядна, хороша людина, колега і друг Богдана. Вони, не знаю, років 30-40 зналися, працювали в науково-дослідному інституті, разом займалися трохи бізнесом у ті буремні 90-ті роки. Ну і так само Богдан привів Івана на спортивний зал, грали в настільний теніс, але бачите, як Богдана не стало, то правдивий колега не міг то пережити і пішов вслід за Богданом. 20 днів прожив, і його теж не стало. Так що давайте, поки ми живі, здорові, ще ходимо по цьому білому світі, треба цінити, берегти кожну хвилину, ну і берегти своє здоров'я, вести здоровий спосіб життя. Ну і бути, я думаю, для багатьох з нас Богдан чи Іван Філіп, чи Богдан Бах можуть бути хорошим прикладом. Як порядності, чесності. Така людина, як він щось обіцяв чи щось говорив, він обов'язково то виконував. Це щодо... Тут є ще колеги по роботі Богдана, що працювали в екологічній інспекції. Колега, який, напевно, З якого року ви разом з ним подорожували на мотоциклі?
45 років, 72-го.
От, 72-го року колега. Вони зразу подорожували, напевно, пішком, потім на мотоциклах. То була така мода, крик моди. Ну і родина нашого Богдана, це дружина пані Марія, дві дочки, внуки є у Богдана. От я хочу ще пару слів, щоб сказала дружина Богдана, пані Марія.
Я хочу вас подякувати, що ви в такій великій кількості прийшли вшанувати мого чоловіка. І бажаю вам дуже гарно зіграти і здобути такі здобутки, як мій чоловік.
Дякую. У нас щодо програми змагань. Ми перепрошуємо, що так трохи ми затрималися з тим відкриттям. Бо самі розумієте, то може хто з тим не стикався, то думає, прийшли, пограли, випили, з'їли канапки і все, і розбіглися. Але то непроста робота доганяти. Так, тут у нас вийшло чотири вікові групи. Молодь, 16 учасників. Молодь — це юнаки до 30 років. Потім є підгрупа 40-49 років, 16 учасників, і 50-59, теж 16 учасників. І є у нас старші, як кажуть в Австралії, так, старші легенди настільного тенісу, кому вже за 60 років, то 12 учасників. То би вже був би Богдан, напевно, в цій віковій категорії теж змагався.
Як ніколи вас людей, да?
Так що молодь, 16 учасників, будемо з вами грати, молоді, в тому слідуючому залі.
Що там з рукою? То ж теніс?
Ну і плюс.
Сорік попав.
40-49. Так, кожна група два Це суддя, отакий листок буде старший суддя там, і по черзі будемо грати. Система. Дві поразки. Раз програв, ну, я не буду, хто може не. Раз програв в основній сітці, падаєте вниз, і внизу вже боретеся за третє, друге, третє місце. Внизу. Зрозуміло? І в тому залі грають теж 40-49 років. Теж 16 учасників. Так. Так. Молодь, я думаю, так. Так. Ярошко буде ще керувати молодими, Петро. Будь ласка, і 40-49, я думаю, Олег Дацюк буде слідкувати. В цьому